Духовна битва – це не силова схватка у Бога там з, з дьяволом. Бог всемогутній, з ким йому боротися? Йому рівних нема. Але це моральна, духовна, юридична битва. Це подібно битва світла проти темряви. Світло включається, темрява зникає. І диявол, його влада тримається лише на темряві. Його зброя – це страх, це наше обвинувачення, це брехня, це наше почуття вини, де він намагається таким, це різні інші, це різні якісь гріхи, де які він чіпляється, як вош за кожуха.
Обман.
І таким чином володіє, і каже, я князь цього світу. Пробивається ця оборона, і Архангел Михаїл пробиває, і Гавриїл тепер приходить і дає відкриття для Даниїла. Можна просто уявити собі цю величезну картину, цю атмосферу, що робить молитва Даниїла. Це людина, яка це все, ці речі розуміла, це все проходило через його. І ось він в дусі, він знаходиться в царському палаці або кудись виїхав, але він в дусі, він на небесах. Він бачить ангелів, вони йому відкривають. Це не десь там якась далека планета, це просто поряд з ним, це всередині нього. Він відчуває цю духовну реальність, він падає оцієї сили. Павло каже, це сила майбутнього віку, це сила небес, яку ми інколи можемо відчувати, знаходячись тут на землі. Отаким чином і Бог Данилу відкриває для, значить, народа Божого. Це у нас виходить, зараз я скажу, це дев'ятий розділ, де він каже, це з двадцятої, коли я говорив і молився та сповідував, дев'ятий розділ, мої гріхи та гріхи народу Ізраїля, і складав благання моє перед Господом Богом мій за святу гору Бога мого. Коли ще продовжував молитву, муж Гавриїл, це і от далі, після цієї великої молитви, після цього молитовного подвигу, Бог дає Даниїлу величезне стратегічне відкриття.
І Бог каже, вникни слово, двадцять третій вірш, і зрозумій видіння. І далі, сімдесят сідмін визначені для народу твого та святого місця, що покритий був злочин, злочин Ізраїля, запечатані були гріхи й зглажені беззаконня, це для Ізраїля, і що приведена була правда вічна, і запечатані були видіння і пророцтво, і що помазати святеє святих. Отже, знай, розумій, з того часу, як вийде повеління від, від відбудовування Єрусалима до Месія Владики сімдесят сім седмін і шістдесят дві седміни. Це шістдесят дев'ять седмін, кожна по сім років, це скільки буде в сумі? чотириста вісімдесят три роки. І повернеться народ, відбудовано буде вулиці і стіни, але то будуть важкі часи. І як минуть шістдесят дві седміни, це друга частина, шість, виданий буде смерті Месія, хоча не буде на ньому вини, а місце святилища зруйноване буде народом вождя, який прийде, і кінець йому буде, як від повені, до кінця вони, вони будуть спустошення. І укладе він завіт із багатьма на одну седміну, а в половині седміни припиниться жертва і приношена, і накриє святилища буде, буде гидота запустіння, коли остаточно заздалегідь визначена загибель не спіткне спустошувача. Це супер стратегічне відкриття, це єдине таке ну, відкриття, яке дуже пов'язане з хронологією, з часом. Можете запам'ятати цю цифру? Можете запам'ятати? Так. І що ж це у нас не витирається чи витирається? Відновлення, про яке було сказано, ангел сказав, що ти почав відлік сімдесят сім від часу, коли буде повеління від царя відновлення Єрусалиму. Запам'ятайте цю цифру, вона ключова. чотириста п'ятдесят перший рік до Різдва Христового. Це було повеління, при якому цар Артаксеркс, ми вже говорили, уявляєте, це полонений народ, що таке він міг зробити? Просто йшли, як вам і казав, цар Кір, Бог каже, я тебе узнав, я тобі підкорю народи раді Ізраїля, раді народу мого, і ти построю, ти построїш. І перше повеління, там було декілька таких повелінь, але ключове повеління чотириста п'ятдесят перший рік до Різдва Христового. Так? Це було це повеління. Спочатку е, сім седьмін прийшло, сім на сім, розділено на дві частини, сорок дев'ять років. Потім ми читаємо Ніємії, Єзри, що там, ви думаєте, вони спокійно строїли?
Ні.
Там якісь, які залишилися там з іудеї, колаборанти, які там були, да? Колаборанти, і які заважали. Каже, стройте, стройте, лисиці пройдуть і це все. Тому, коли Ніємія, Єзра це відновлювали, в одних руках був цей мастерок, кельма, а в других мечах тримали меч. Отак відновлюється теж для нас серйозний прообраз. Це було побудова стін Єрусалима і відновлення другого храму, який називається в Біблії другий храм, храм Зоровавеля. Початок відновлення, запам'ятайте цю цифру, чотириста п'ятдесят перший рік. сорок дев'ять років, потім зупинка, тому що писали листи царям, що Ізраїль хитрий, дивіться, він відновить стіни, він відділиться від тебе.
Да.
І ці, це будівництво зупинялося. Потім знову відновлювалось, ні, давайте знову, отак як сьогодні приблизно Трамп по відношенню до України. Да? Цар, от я вам, давайте мені п'ятсот мільярдів, і виявляється, що ми почали війну проти Росії, а Путін хоче війну зупинити. А ми почали цю війну, щоб почати війну, ви вимутили в американців триста з чим-то мільярдів доларів і так далі. Клоуни перехитрили бідну Америку. Ну, такий наратив.
Все зробила Україна.
Да, сорок дев'ять років, сорок дев'ять років, шістдесят дві седьмини, шістдесят дві на сім. Скільки це буде? Кого там калькулятор є? Ну що, хто арифметику вчив?
триста четырнадцать.
триста сімдесят.
чотириста тридцять чотири роки.
Ну, чотириста тридцять чотири роки.
Триста четырнадцать.
В сумі скільки це буде? Зараз я добавлю.
Костика нету, видишь.
чотириста.